Ірина Мордовцева з міста Дружківка Донецької області. Жінка приїхала до Луцька разом із родиною, псом на кличку Байрактар. Переселенка розповідає, у центр допомоги переселенцям із тваринами прийшла за кормом для домашніх улюбленців.
В основному то корм. Він з Костянтинівки, теж з Донецької області. Ми за ним туди їздили, бо вже його замовили, і треба було його вивозити, бо там цілі питомники, всі під обстрілами вони сиділи. Йому ще року нема. Він живе тут, в Луцьку, весь час. І останній мирний день він народився, і почалась війна.
Юрій Балаболка родом із Бахмута Донецької області. Каже, у Луцьку майже рік. За цей час неодноразово приходив сюди за допомогою. Сьогодні обирав одяг.
Вибрали пару курток, таких вітровок. Ходимо в чужому одязі. На території подвір'я, де мати моя живе, було декілька прильотів, були вже і будинки потрощені, деякі підприємства вже отримали. На станцію на залізничну вже був прильот.
Анастасія Марченко – волонтерка. Вона переселенка із Миколаєва. Жінка у центрі допомоги переселенцям з тваринами двічі на тиждень сортує одяг.
Але я вважаю, що це дуже маленька частинка, яку ми можемо вкласти в таку добру справу, тому що якщо нам хтось допомагає, ми також повинні допомагати людям. В нас вдома вже було невиносимо, і в мене собака, в принципі, почала від бомбардування хворіти, в неї почалися приступи епілепсії.
Одяг, взуття беремо, приносять нам небайдужі лучани, жителі Волинської області, навіть присилають нам. Робимо запит, якщо є якась нова сім'я, яка приїхала взагалі без нічого, наприклад, треба навіть посуд, елементарні речі, книжечки, пазли, дитячі іграшки, корм, якщо є. Раніше було набагато простіше, нам передавали з Польщі. Цим людям найважче знайти житло, ніхто не хоче їх селити з тваринками.
За словами волонтерки Наталії Петрук, сьогодні в рамках Дня відкритих дверей Центр допомоги переселенцям із тваринами відвідало 200 людей. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.